Зі свідків у винуватці. Черкаська прокуратура сплутала причетних до майданівських справ, а саме до силового розгону активістів на дамбі двадцятого лютого торік. Напередодні журналіста Станіслава Кухарчука викликали на допит, щоправда, як свідка-правоохоронця. Та в прокуратурі від такої помилки відхрещуються. У деталях Ірина Малюкова.
двадцяте лютого дві тисячі чотирнадцятого. Черкасці палять шини та лаштують барикади. Усе, аби захистити місто від можливого приїзду тітушок. Ближче до ночі блокпост проривають беркутівці. Без розбору трощать перегороди та голови. Тієї ночі дісталося й фотокору вечірніх Черкас. Від ударів кийками, як наслідок струсу, його не врятували ні жилет із надписом «Преса», ні редакційне посвідчення.
Ну, начали бить по голове. Я кричал, что я пресса. Они сказали: ах ты пресса, ну получай. Ну и били, не один человек бил, а били все, кто проходили.
Минув майже рік. У фокусі історії уже інший журналіст. Станіслава Кухарчука запрошують на допит. Про це він пише у своєму фейсбуці. Його прокуратура чомусь записала в правоохоронці. Хоч, пише, у момент розгону взагалі не був на дамбі.
Чітко знаю, пам'ятаю, він сказав, що е, вас турбують з міської прокуратури. Я не запам'ятав його ім'я. Він каже, вас викликають, ви свідок, ви проходите як свідок по справі Паливоди. Думаю, яка, який Паливода? А кому ви дзвоните взагалі? Ну, він уточнює, що Кухарчук Станіслав Вікторович, кажу, це я. За кого ви мене сприйняли? Я свідок, свідок міліціонер. Та сама ситуація і у Сергія Дністряна.
Кому ще дзвонили?
Сергій спитав, ну як я, я оператор, я в той час, коли був штурм, мене безпосередньо не було на місці. Йому сказали, що він свідок-міліціонер.
У прокуратурі такий промах коментувати поки що не готові. На наше звернення пообіцяли відповісти завтра. Ірина Малюкова, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.